Коли ми говоримо про спирти, то в першу чергу на думку спадає медичний спирт. Це етиловий спирт, один із перших антисептиків та дезінфекторів в історії. Коли розчин потрапляє на рану, людині пече, і іноді цей біль сильніший за больовий синдром від самої рани. Спирти також використовуються в приготуванні спиртних напоїв будь-якої міцності, але нікому не спадає на думку, що саме цей спирт, який ми називаємо харчовим спиртом, використовується як органічний розчинник, також як паливо для двигунів. Добавка метилового та етилового спиртів сприяє повноті згорання і запобігає забрудненню атмосфери. Звичним стало вважати, що спирти є гіркі і отруйні речовини, але існують спирти, які за своїми властивостями в корні відрізняються від етилового спирту. Так, існує спирт, назва якого гліцерин, його застосування сприятливо впливає на продукцію. Клейкість макаронів за його застосування зменшується, консистенція цукерок і кремів поліпшується. Він запобігає швидкому зачерствінню хліба та просіданню шоколаду. Випікання виробів відбувається без налипання крохмалю. Існують такі спирти, солодкість яких перевищує навіть цукор, поширене використання спиртів як цукрозамінників. Для цього за властивостями підходить маніт, ксиліт та сорбіт. Основною частиною всіх парфумів є спирти. Так, до прикладу, 2-фенілетанол у парфумерній та косметичній промисловості замінює натуральну трояндову олію. Рідина володіє легким квітковим запахом, входить до складу фантазійних і квіткових композицій, косметичного молочка, кремів тощо. Існує певний міф, що використання спиртів у косметиці є шкідливим. Однак ці органічні сполуки необхідні для виробництва продукції. Вони являють собою стабілізатори, носії активних речовин та емульгатори. Спирти, особливо жирні, роблять засоби по догляду кремоподібними, пом'якшують шкіру та волосся. Етанол, до прикладу, в шампунях і кондиціонерах зволожує, швидко випаровується після миття голови, полегшує розчісування та укладку волосся. Не секрет, що у відкритому космосі багато чого цікавого. Є серед різних тіл та сполук і гігантська хмара спирту. Знаходиться спиртова хмара на відстані 6,5 тисяч світлових років від нашої планети. У її складі міститься метиловий спирт, що є дуже великою отрутою для людини. Хоча існують у відкритому космосі і часточки етилового спирту, що і не дивно, адже у нього проста формула, до його складу входять атоми карбону, оксигену та гідрогену. Завдяки складним хімічним реакціям, які постійно відбуваються у Всесвіті, ці елементи об'єднуються і утворюють звичайний етиловий спирт, формула якого представлена у вас на малюнку.